Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гращук. Війна, як сказав один військовий Азову, це праця. І головне, щоб кожен на своєму місці виконував її професійно. Засоби масової інформації. Наше завдання – доносити вам, шановні глядачі, правдиву інформацію і при можливості допомагати кожному і всім. І саме тому ми сьогодні до нашої студії запросили гостей, які були у нас в середу. Вони прийшли з певною інформацією і з проханням. Інформацію вони якусь встигли донести, на превеликий жаль, з проханням ми, як кажуть, пролетіли, тому що прозвучала сирена, і тому ми сьогодні знову до нашої студії запросили молодих, креативних, юних е, винахідників Івано-Франківська. Вони прийшли разом зі своїм викладачем, зі своїм майстром і зі своїм майстром. Отже, Олександр Аронець, керівник технічних гуртків міського центру технічної творчості та центру освітніх інновацій. Ну а разом з ним його вихованці Андрій Угринюк і Максим Гикавець. Вони співавтори прекрасного е, проекту, про який вже говорилося дуже багато, але ми сьогодні знову ж таки повторимо і обов'язково дамо реквізити, щоб допомогти, щоб якнайшвидше цей ваш проект був задіяний, тому що, наскільки я розумію, він вкрай необхідний не тільки військовим, але і нашим цивільним, всім, всім, всім нам, українцям. Пане Олександре, сьогодні, наскільки мені відомо, завершився всеукраїнський фестиваль «СТІМ», так? Розкажіть, будь ласка, що це за фестиваль, яке його, яке його завдання і з якими результатами він завершений, хто в ньому брав участь?
STEAM розшифровується, це англійська абревіатура, я не буду називати англійські слова, а я просто переведу, що це є наука, технології, фізика, математика, інформатика, електроніка, дизайн, художня творчість. Це все об'єднується в єдину систему, яка згідно концепції нової української школи використовується для того, щоб розширити знання і кругозор, як зараз говорять правильно, компетентності школярів, щоб вони мали можливість самостійно творити різні проєкти у різних напрямках, у різних галузях наук. І об'єднувалися у команди, працювали над важливими питаннями, які стосуються і екології, і повсякденного життя, і побуту. На жаль, зараз іде війна у нас, і школярі також підключаються для того, щоб запобігти загрозам, які несе нам війна. В тому числі і проєкти й такі були.
І цей фестиваль започаткований чотири роки тому на наш, у нашому центрі освітніх інновацій, який е, працює при міській, ну, при міському департаменті освіти міської ради Івано-Франківської. І в цьому центрі є дуже багато напрямків діяльності, в тому є, в числі є STEM-освіта. І от вирішили чотири роки тому запропонувати всеукраїнський варіант фестивалю, на якому діти із різних регіонів, які займаються технічною творчістю, а технічна творчість – це від душі йде, наука дає розум, а технічна творчість, гурткова робота – це душа дитини. І кожен відкриває свою душу, робить якісь проєкти, які стосуються тих напрямків, що я сказав. І екологія, і дизайн, і технічні новинки різні, і моделі, все-все. І вони виставляють їх. Ну, на жаль, коли почався, почалася епідемія ковіду, ми вимушені були перейти в онлайн, але це не зменшило наплив бажаючих узяти участь, тому що перший фестиваль пройшов був і другий пройшли очно, приїжджали до нас із різних регіонів України із своїми розробками, представляли тут, а потім почалися онлайн-варіанти. Але це не применшило значимість проєктів і їх якість. З кожним роком їх все збільшилось і збільшилось. Порівнянні із минулим роком кількість дітей збільшилася втричі. Їх було двісті дев'яносто шість проєктів.
З якого віку починають діти вже брати участь в таких фестивалях?
Починаючи із восьмирічного віку, вони можуть вже працювати над різними проєктами, вони підключаються до гуртків. І, відповідно, кожна дитина вибирає по своїм потягу, по своїх бажаннях, нахилах, вибирає той напрямок, який подобається. З ними, з дітьми працюють дуже висококваліфіковані фахові спеціалісти, в тому числі з університетів, коледжів, ліцеїв, які мають досвід роботи великий і розвивають їхні нахили, задатки для того, щоб діти себе відчували комфортно у нашому суспільстві.
Пане Олександре, тому тут виникає знов-таки питання у мене, чи дійсно діти подають такі ідеї, які зацікавлюють дорослих? Чи все-таки це ідеї дорослих, їхніх викладачів, наставників, а вони, як вже підсобні робочі, допомагають <laughs> тільки робити певні деталі, якісь операції?
Ну, я вам скажу так, що завдання будь-якого керівника гуртка, викладача чи вчителя, якщо стоїть питання проєкту, він може запропонувати різні варіанти. А вони вибирають, і вони іноді, буває, приходять і дуже часто із своїми ідеями, так як до мене хлопці прийшли, що хочуть зробити саме такий от напрямок. Це стосується будь-якої дитини. Буває, що приходять восьмирічні і приносять, так як до мене прийшов один хлопчик і каже, я хочу зробити дракона, який буде з'їдати ворогів.
От, але в нього повинен відкриватися рот і закриватися по моїй команді. Тобто він ним хоче керувати. Ми працюємо над таким проектом, я не відмовляю нікому.
Тобто ви допомагаєте їхній фантазії втілювати в життя.
Абсолютно. Тільки фантазія дає можливість дуже такому, ну, креативному розвитку мислення дитини. Бо якщо її обмежувати або насаджувати свої бачення дуже так інтенсивно, то це зажене її із творчості просто у технічне виконання якихось вказівок.
Головне не сказати слово «це нереально».
Прошу?
Кажу, головне не сказати дитині, що це нереально.
Ні в якому разі. Тільки допомагати. Якщо вона доходить, а може би щось змінити, бо в мене не виходить. Якщо я бачу, допустимо, що все вийде, то я підказую. Якщо бачу дійсно, що не вийде, то пропоную вихід дуже схожий, ти працював чи працювала над цим дуже гарно, все, а давай ми отак от зробимо, і це буде не гірше, напевно. Вона задумається і переходить на інший рівень вже. І
Я хочу поговорити з вашими вихованцями. В першу чергу не хочу про проект поговорити, а я хочу поговорити про ваше відношення до війни. Тому що в моїй програмі це вже вдруге люди такого молодого покоління, але, на превеликий жаль, попередній з Юрою я не встигла про це поговорити. Скільки вам років і як ви сприйняли початок війни? Що це для вас взагалі, Андрій?
Е, ну, мені шістнадцять років, і е, початок війни я згадую як е, такий ранок, якого в мене ще ніколи не було. Мене переповнили емоції, тому що ніхто не знав, що взагалі відбувається. Е, не можна було передбачити, що буде завтра. Це була якби паніка, але я якби пробував заспокоювати і сім'ю, і себе заспокоювати, бо тому що, ну, справді, тоді в новинах е, було багато як і фейків всяких. І так же само е, я хочу сказати, що недавно мені випала така можливість якби відвідати Київ, і я проїжджав і Гостомель, і Бучу, і Ірпінь, і я на свої очі особисто бачив, як взагалі росіяни, що вони робили, які вони злочини створювали. І от я це особисто побачив на свої очі, і це, ну, якби мотивувало мене далі розробляти цей проект, надалі допомагати Збройним силам України. Ми проявляємо максимальну лояльність до них, тому що вони нас захищають, і наразі ми от в таких от умовах можемо вчитися, надалі спокійно жити, бо тому що е, в більшість людей взагалі немає будинків. Вони переїхали за кордон. Я особисто також е, був за кордоном під час війни, і я розумію, що є такі люди, які вже назавжди туди переїхали. І е, в загальному... Е,
Я так розумію, з батьками виїхав на тимчасове перебування, так?
Так, ну з мамою, з сестрою я їхав, і це, чесно кажучи,
А що спонукало вас повернутися?
ну, ми подивилися, що якби події вже не так розгортаються, якби на заході України, ну, не є так, так спокійніше, і вже вирішили вернутися, і після цього вже ця ідея про проект якби появилася, і я, звичайно ж, підтримав цю ідею.
Спокійніше?
Максим, як ти раніше сприймав от відношення України і Росії? Тебе якось в сім'ї, можливо, якісь такі ідеологічні напрямки були, що росіяни це завжди були для українців вороги чи ні? Чи в вашій сім'ї такі розмови не велися?
Ну, у нас в сім'ї такі, так, такі розмови особо не, не велися, але я з чотирнадцятого року ще усвідомлював, що, що Росія не є як таким е, другом для України, що потрібно якось тримати якусь дистанцію.
Дивіться, це ж зараз ми здобудемо перемогу, і Україну доведеться відбудовувати саме вам, от вашому поколінню, так? Як ви бачите майбутнє України? Вона взагалі буде співпрацювати з Росією? Чи ми назавжди відірвемося від цієї країни? І взагалі, як ви бачите майбутнє України?
Ну, я взагалі бачу правильним рішенням це обірвати будь-які зв'язки з Росією, адже е, це не прощається те, що вони роблять. І е, в загальному майбутнє я бачу тільки світле для України, тому що зараз більшість виїхало за кордон, якби вивчитись, отримати освіту, потім вернутися і займатися відбудовою там е, взагалі України. І е, ну, я особисто бачу тільки позитивне майбутнє, що ми вийдемо на вищий рівень, наша країна, і нас вже почнуть сприймати зовсім по-інакшому, розуміти, що так же само є у нас такий сусід, не дуже позитивний. Ну і в загальному я бачу, що наше майбутнє нашої країни залежить від таких, як я, тому що ми є майбутнє покоління і ми маємо сприяти е, якби покращенню розвитку нашої країни.
Андрій, ви собі навіть не уявляєте, якою гордістю проймаюся я і зараз, напевно, наші глядачі, коли ми чуємо такі слова від молодих людей. Це дуже приємно, знаєте, це ви наша надія, ви наше сподівання, ви нам даєте старшому поколінню тонусу, і кажуть, і енергії на майбутнє. Отже, я так розумію, Андрій, що ви побували в тих регіонах, на Київщині ви побували, ви побували за кордоном, ви побачили, як складно тим людям, які виїхали з рідної землі.
Так. Так.
І це стало певною мотивацією вам щось зробити, так? Хто був ідейником цього проекту, про який ми зараз будемо з вами говорити?
Е, ну, взагалі мене повідомив Юра якби, про цей проект, про якби, ідею, що треба розміновувати міни, ну, тобто, що в Київській області, та й не тільки, є багато залишених, так сказати, там сюрпризів від росіян, які залишили, і треба було діяти. Треба було зробити щось таке, що допоможе саперам якби, в їхній роботі, в тому ж числі. І ми вже, ідея була також із машинкою, але там ми трошки передумали над концепцією плану розвитку подій, там і все-таки вирішили на дроні зупинитися. І вже потім реалізовували це так же само, і Максима підключили як людину, яка би займалася втіленням з екрану якби, картинки в реальність. От він якби друкував, і я би міг йому передати, якби дрон, щоб він розказав взагалі, що він особисто в ньому зробив.
Так, будь ласка.
Прошу.
Так, в цьому проєкті я друкував корпус саме нашого дрона. Тобто це чотири променя дрона, кришка контролера та основа. Цей корпус, ну, це прототип, але вже на цій стадії ми використовуємо екологічно чисті матеріали. А саме пластик, який, який створюється з переробленої кукурудзи. Також в майбутньому ми плануємо використовувати пластик, який переробляється з пляшок. Тобто береться пляшка, нарізається на спеціальному станку та з неї випікається пруток для три де друку.
Тобто оцей повністю корпус, оце все, це ви робили влас, власноруч, так?
Так, на три де принтері.
Тобто це не куплені якісь матеріали, це ви самі робили їх.
Ні, ні. Це е, ми створили модель, е, яку е, і намагалися її зробити максимально якісною, тобто е, міцною та компактною. Бо в дроні дуже, ну, в квадрокоптерах дуже важлива е, якраз таки вага, компактність. Е, вага, е, на даний момент вага е, корпусу близько трьохсот грам. Але ми в майбутньому, ну, якщо будемо бачити, які, що можна зробити якісь зміни, ми будемо їх робити, звісно.
Пане Олександре, а як він діє? Для цього потрібно кількох чоловік, щоб його запускати і контролювати? Чи це може одна людина робити?
Е, Якщо е, роблять корпус до дрона, ви маєте на увазі, так?
Ні, в роботі, в роботі.
А в роботі, допустимо, командна робота в чому полягає? Кожен відповідає, кожна група або кожна людина, якщо це може робити одна людина, відповідає за певну ділянку роботи. І м, потрібно просто тільки координувати і підказувати для того.
Так, пане Олександре, я маю на увазі, коли йде розмінування.
А, е, що таке розмінування? Я просто пояснюю. Знизу під дроном розміщується міношукач або металодетектор, як він називається. Він складається із катушки, яка створює сигнал, який випромінюється в землю, і з контролера, який вловлює відбитий сигнал. Якщо там є міна, буде відбитий сигнал, контролер спрацює і передасть сигнал на радіоканал, а радіоканал передасть оператору дрона біля екрану комп'ютера чи ноутбука, чи чого. І він побачить, що там щось є. Він може наблизитися з камерою нижче, розглянути візуально, що там є, чи цей сигнал не є фальшивим, допустимо, бо там може бути консервна банка, допустимо. Так, це, і так далі. І тоді він ставить відмітку на екрані на, з допомогою джі пі ес або Google карт. Виставляється мітка, програмно вирішується такий варіант. І там, значить, буде прапорець. І можна ще кинути, ми думаємо, е- фарбу на те місце, де знайшли підозрілий предмет.
Угу.
А потім сапери підходять і вже починають його звідти виймати.
Аналог такому приладу є в світі? Чи ви це вперше зробили? Є...
Ну, ми займалися якби аналізом е, схожих дронів, взагалі, які нам постачають там наші партнери, союзники, і це все записувало.
Угу. Але в Україні ще таких дронів немає.
Е, в Україні якби є схожі, але вони є більші і дорожчі, а ми пробували якби...
Угу.
Е, так, мінімізувати і ті проблеми, які там були в тих дронах, бо тому що ми дивилися взагалі, як можна ще оптимізувати цей дрон, і ми все проробляли, щоб зробити його якомога кращим від тих, що вже є якби аналогів в Україні саме.
Мінімізувати кошти. Угу. Ну, я так розумію, що оцей ваш взірець вже побачили спеціалісти, які виявили певну зацікавленість, так, пане Олександре?
Так, виявили зацікавленість. Чому? Тому що, в принципі, то такі є дрони, але ціна їх і розміри дуже великі. Нам потрібно зробити саме, ми як його позиціонували, як дрон, який помічник сапера, який може сапер поставити собі в рюкзак або в коробку невелику, принести на якусь територію, запустити, обстежити цю територію, забрати його, а викликати великі дрони або потужні. От це можна для дуже великих територій, вони призначені, допустимо, як великі поля або великі масиви там обстежуються. А це для, допустимо, підрозділ саперів складається там, ну, я не знаю, як зараз поділено взвод, це десять чоловік, допустимо, і вони е, обстежують якусь територію. Звичайно, їм не потрібно величезного дрона для того, щоб це робити. Їм треба мати все при собі. Ну і ми от, коли це дали, сапери почали цікавитися. Сьогодні нам навіть мер міста повідомив, що йому було багато дзвінків від, у нас же є тероборона, яка...
Та бригади свої є, які воюють на Сході, так?
Та вони хочуть, вони хочуть, просто кажуть, коли то випробувати можна, щоб використовувати, допустимо, при розмінуванні територій. Ми ж звільняємо території і потрібно обстежувати, тому що вісімдесят відсотків, наприклад, Київської області, за словами мера Кличка, вісімдесят відсотків заміновано.
А ще візьмемо до уваги Херсонщину, візьмемо родючі поля, і весною туди виїдуть трактори, і буде дуже багато небезпеки.
Ну, це...
Тому, звичайно, вони вкрай необхідні. Але для того, щоб їх, ви їх почали масово робити, на це потрібні певні кошти, я так розумію, так? І я так сподіваюся, що зараз наші режисери на екрані покажуть реквізити, куди можна надсилати вам кошти. Але у вас вже, напевно, якісь кошти і є. Крім того, що вам мер сьогодні допоміг, я так зрозуміла, так?
Ну так, нам допоміг мер і допоміг...
Ну, мер, я так розумію, не від себе особисто, а від мерії.
Ми не знаємо.
Ви не... А, ви...
Напевно, від мерії.
Від...
Це не позиціонувалося, він просто передав нас, нагородив як, ну, мається на увазі за, за нашу роботу, він сказав, як приз для хорошої роботи вам потрібно розробляти.
І передав певну суму грошей. Так само допомогла пані Савчук Оксана, наш народний депутат України, вона також прийняла участь.
Депутат Верховної Ради. Угу.
І фактично хлопці вже мають стартовий капітал для того, щоб почати вже доводити дрон із модельного варіанту у такий робочий прототип, який може служити для масового виробництва.
Це ж так важливо, що ваша робота не залишилася просто в стінах, так, вашої майстерні, а що вона дійсно буде потрібна. Але я так розумію, що коли воно вже почнеться запускатися е, в серію, е, ваш мозок почне далі працювати, вам захочеться щось нове. Можливо, у вас вже і зараз є якісь певні ідеї, які ви хочете втілювати, Андрій?
Ну так, у нас якби вже є нові ідеї взагалі про новий проект, але поки що розголошувати не дуже хочемо, адже ну, коли люди чують, вже можуть швидше за нас реалізувати.
Ага.
Ну, в розробці вже є також зв'язане з розмінуванням території, бо я вважаю, що це зараз є основною проблемою. Бо Харківщину як звільнили, також оголошували, що залишай за- залишали за собою росіяни дуже багато вих- вибухонебезпечних предметів, і тому це є досить такою актуальною проблемою зараз розмінування, та потрібно допомагати саперам, е, якби цим займатися.
Я так розумію, ви вже з Максимом е, в наступному році закінчуєте навчальний е, заклад, так, загальноосвітню школу, і ви йдете далі. І далі, напевно, ви своє життя будете пов'язувати з наукою. Е, питалася я про це Юрія, запитаюся і вас, де ви плануєте навчатися? Тут, за кордоном?
Е, Ну, особисто я би розглядав варіант е, як і за кордоном, так і в Україні, тобто на заочному. Якщо брати український університет, то я розглядав УКУ на бізнес-аналітику та ай ті, є такий факультет, е, тому що в даному проєкті я також займався якби аналізом.
Угу.
Е, Це потрібно було аналізувати взагалі, які якби є вже такі дрони, і е, ну, оптимізувати ті проекти, брати щось е, цікавіше там з одного дрону, потім з другого, все об'єднувати і аналізувати ціни. Як зараз також ми знаходимося на етапі налагодження логістики деталей, поставки деталей з-за кордону, бо тому що в Україні зараз е, ну, це є такий актуальний товар, е, деталі до дронів, бо тому що це і на Збройні сили також купляють як е, допомогу, і тому ми зараз налагоджуємо зв'язки, ведемо переговори з певними магазинами, взагалі як це все буде відбуватися. І я хочу сказати, що кожен хоче якось допомогти. От ми сьогодні говорили е, з магазином одним, який також е, деталі продає. Е, Ну і власник якби сказав, що він готовий поставляти і ще й зробить знижку зверху нам. Тобто, що він не хоче заробити гроші, він хоче допомогти Україні, він хоче, щоб молоді таланти якби могли далі масштабуватися і це все розвиватися. Щоб
Я так розумію, ви як менеджер хочете на майбутнє, ви будете технічним якимось, будете просовувати українську Науку, напевно, в Європу. Сьогодні я знаю, що дуже багато європейських компаній, вони готові робити різноманітні проекти з українськими вченими, вони допомагають це робити. Головне, щоб теж тут були певні бази. До речі, у нас є такі бази для молодих науковців, щоб вони тут працювали. Технічно вони мають такі можливості?
Отут є трошки проблема, але я вам скажу, у нас тільки у Івано-Франківську одне місце є, але воно досить солідно побудоване, це промприлад «Реновація».
Угу.
За таким типом, наприклад, я був на стажуванні у Польщі, був на стажуванні в Німеччині, і я там бачив таку річ. Старі авіаційні ангари розділяють, так як у нас на промприладі, на окремі кімнати прозорі, скляні, ставлять там обладнання, три де принтери, ставлять, якщо це електроніка, вимірювальні прилади. Кожний університет або навчальний заклад відповідає за якусь локацію. І студенти там збираються, мають холодильник, кавоварку, навіть там були е, яйця, смалець, помідори.
Мають всі умови.
Так, щоб вони могли у такій невимушеній обстановці е, спілкуватися між собою, напрацьовувати ідеї, їх реалізовувати в якісь по частинах. І таким чином вони відпрацьовують проекти. Мені це дуже імпонує, такий варіант. Дуже б добре було, щоб у нас такі хаби або міні-хаби відкривалися в кожному закладі.
Угу.
Тому що якщо це лабораторія навчальна, вона зайнята завжди, є пари, є викладачі, приходять там працювати і так далі. А якщо студент хоче творчо працювати, йому добре би було саме в такому напрямку. Я це бачив, польські, німецькі студенти приїжджають навіть із інших держав, у них там вільне пересування. Із Голландії там були. От вони вирішили зробити апарат, який буде сортувати, допустимо, яблука по певних розмірах для консервного цеху якогось приватного підприємця. От вони сидять і над цим думають. І так прикидають, і так, і вони вирішують це питання. Дівчат дуже багато у хабах таких. От нас теж треба залучати. Завжди потрібно в команді мати дівчат і хлопців. У нас чисто чоловіча команда. Через що? Через те, що це серйозний проект, зв'язаний із е, військовою технікою.
Військовою технікою.
І це трохи дівчат, ну, так. Але вони появляться, я думаю, що появляться.
Максим, ну, будемо відверті, мотиватором дуже хорошим є пан Олександр для вас, так? Він вас стимулює, він вас підштовхує, підказує, але на сьогодні-завтра вам доведеться, як кажуть, покинути його майстерню, піти далі. Ви в собі відчуваєте сили, потенціал, що ви можете і самотужки щось уже робити?
Звісно, я в майбутньому планую якраз поступати на інженера, ну, прикладна механіка, скоріш всього. І мені ця сфера цікава, я планую присвятити своє життя їй.
Я так розумію, пане Олександре, що всі ваші випускники, які навчаються у вас, творчо працюють, вони потім пов'язують свою, своє життя з наукою або з технікою, так?
Ну, переважна більшість з наукою, з технікою, ремонтом обладнання, налагодженням обладнання, викладацькою діяльністю. Є в мене вже студенти, мої випускники гуртків, які прийшли викладачами у коледж електронних приладів. І, здається, ці десять років пролетіло миттєво. Вони закінчили десять років тому і працювали на підприємствах, спеціалісти, айтішники, електронщики. Прийшли і проявляють свої знання і можливості досить непогано у викладацькій діяльності. Інші працюють інженерами в, за кордоном, в Україні, випробовувачі. Одні вчаться, магістратура, аспірантура, є науковці, є доценти, навіть завкафедрами.
Пане Олександре, у нас залишається дві хвилинки. Я би хотіла, щоб ми на хвильку повернулися ще на всеукраїнський фестиваль, який сьогодні вже завершився.
Так.
Тому що так цікаво ми говоримо про наших івано-франківців, винахідників молодих, так? Але в цьому фестивалі брали участь, як ви казали, зі всієї України. Хто дуже яскраво, хто вас вразив найбільше?
Найбільше не тільки з України, брали з-за кордону.
Угу.
Найбільше мене вразили діти з Краматорська, які прислали, це там бойові дії майже близько йдуть з Краматорської школи. Вони прислали дуже цікавий STEM-проект. Вразила мене також англійська, по-моєму, Джейн, її звати, якщо не помиляюсь. Вона висунула проект, який близький мені по духу, бо це був ембет, біт, ембіт, плата електронна, з якої вона зробила мигаючі такі равлики, які під музику її любимого співака і під його спів перемигалися кольоровим світлом.
Це щось для дискотек, напевно.
Так, так, і вона, вона це теж зробила, вона дуже пояснювала чітко і це, і вона кожен день телефонувала і питалася, як ви там, і заходила на відеоконференції, дивилася. Дуже великий інтерес був і за кордоном, і все. Нас відмічала керівник Центру інноваційних засобів та змісту освіти нашого українського із Міністерства освіти, казала, що дуже потужний фестиваль, він вже виходить на міжнародний рівень. Ну,
Я дякую вам і дякую е, вашим вихованцям за те, що ви не тільки робите такі потрібні речі, але ви ще ще популяризуєте не тільки Україну, але й місто Івано-Франківськ. Тому велике вам за це спасибі. Я сподіваюся, що фестиваль буде набирати обертів все більше і більше. В мирний час до нас прийде набагато більше учасників. Я бажаю вам творчої наснаги, щоб збувалися всі ваші мрії. Ну а наш ефір на цьому завершено. Я прощаюся з вами, шановні глядачі, до наступного тижня. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.